Скоріш за все, це все ж саме він і продовжує також працювати з командою, тому що склад не змінився.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Тренер, скоріш за все, теж не змінився, тому я ось такий висновок і роблю.
You may now select your hero.
Ну, а поки Lifestealer з'являється від Inner Circle, ось вам і Інфестбомба разом зі Storm Spirit, також з ДБ це може відбуватися, вони можуть просто там. По кріпам я бачу, що він набрав собі два голема. Можливо, зараз за рахунок просто додаткового контролю і Hoodwink, яка буде йти в бот, вони зможуть, ага, ось, наприклад, спіймати зараз сам Snapfire. Ми бачимо, полетів шкода, Snapfire намагається просто відповідь завдавати шкоду. До речі, скоріш за все, також можна було відмітити Vision, і здається, що Storm Spirit зупинятися на цьому не буде. Він буде далі продовжувати чіпляти ще й Марса. Як ми бачимо, Vortex з'явився, остання тичка залітає від Чена, і також можна відмітити, що зараз, можливо, буде контроль саме цього Shrine of Wisdom, да? Ой, ДБ, а що ДБ? А як так? А як так вийшло, та? Як ми відпустили зараз цю експу? Звісно, після цього у нас буде Хакода гинути, але з того, що вони могли отримати одразу фейзи у нього. І також пощастило, що спис не прибив його до дерева. Якщо б прибив би, скоріш за все, це була б смерть. Да? Тобто там печиво б використовував, третій spell шкоди завдає, другий spell і все таке. Так, ДБ летить. Ой-ой-ой, а зараз може допомогти, може цього Ембер Спіріта просто вбити, ви просто погляньте, Ембер Спіріт гине! Ха-ха-ха! Ну, що сказати. Доля, доля, доля. З вежею залишає поки що свого ремнанта, Весел з'являється у цього Ембер Спіріта. По нетворсу, до речі, він трошки виправив ситуацію. Якщо ми пам'ятаємо, що ситуація була трошки критична. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як шотнули просто зараз Фернанса на його героя. Поки що 5-2, да, Свен все ще має топ networth, на жаль, з цим поки що боротися вони не можуть, ніяк його зупинити. Пошуки цього героя теж, як ми бачимо, не відбуваються. Вирішили залишити все так. Ну і ДБ у нас без ультимейту, тому Чену допомогти у цьому випадку вона не може. І так само можна відмітити, що у Марса в цей момент проблема, але Свен пострибує, як ми бачимо, його контролює, Storm Spirit завдає багато шкоди, мансує. Ну і все, і Свена кайтити. Ай-яй-яй, Свен, ой-ой-ой, як боляче зараз було Hoodwink. Буде Лайфстілер намагатися цього Свена просто кусати, чіпляти, але, на жаль, не зможе. Тому що Свен фармить швидко, і тобі теж треба притримуватись якогось такого впевненої швидкості і рівня фарму. Тому що якщо цього не робити, ми будемо бачити у цього героя проблеми. Снайпер, до речі, допомагає Ембер Спіріту підчепити Чена, і ми бачимо, що ситуація стає критична трохи, тому що, ну, вони домінували, рахунок був 4-1, зараз ситуація 7-5. Да, я розумію, що це тільки початок і просто не можна сказати, що це якось сильно змінює ситуацію, але все ж, коли ситуація була 4-1 і все розпочиналося більш-менш, бачити те, що зараз відбувається, це вже проблема. Плюс достатньо легко роблять фраги, Ембер Спіріта зараз підчепити, вбити. Аганім, як ми бачимо, вже у норма є. Це добре, це супер добре, я би сказав. Ні, я розумію, що да, переваги немає, але цей Свен просто, ну, я теж не фанат Свена, якщо ви є в чаті, да, хто там не фанат, і скажу, що Лайфстілер мені трошки більш подобається. Але цей герой просто, ну, він вміє вбивати, він вміє швидко вбивати персонажів, і це може бути критично. Наприклад, зараз це відбулося, да, швидка вибухова шкода, якої поки що у Inner Fire, ну, тільки за рахунок Storm Spirit ми можемо це розраховувати. Зараз, як ми бачимо, тут і Флако може ставитися. Так, ультимейт, окей, кріпів також він викликає, може спробувати побитися, спис. Ну, Флако тікати. Флако тікати, хоча тут Т1 вежа, насправді Storm Spirit просто буде допомагати, ви просто погляньте на це зараз Інфернала, можете спробувати вбити Інфернал, багато шкоди отримує, ультимейт Елдер Титана, чи не вбиває, ДБ використовує свій ультимейт, добиває зараз Свена. І після цього вже бійка може закінчитися. Ультимейт Худвінка пролітає, але ні, Storm Spirit просто стрибає далі. Вортекс у нього через 6 секунд. Але є, як ми бачимо, Witch Blade, сповільнення, Storm Spirit просто далі відновлює собі трошки ресурси і буде битися далі. Вортекс вистачає мани, Саюша теж спіймали. Оце вже, друзі, добре. Мінус 3 в виконанні команди Inner Circle, і вони будуть після цього руйнувати вежу. Гарно. Тобто у нього там 4200 для Чена, ну, звісно, який там фармить кріпів, плюс робив якісь стаки. Це теж добре. З Марсом намагаються вбити в боті. Марс гине. Це killing spree вже для Шторм Спіріта. Пам'ятаємо, що він щось втратив, да? У нього там був рахунок 1-0, потім 1-1. Тут у нас ДБ намагаються вбити. ДБ, ультимейт просто під себе! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а для чого під себе зараз було? Гарний рівень гри. Я сподіваюся, що вони будуть показувати це далі. Ну а також, думаю, щоб тримати такий впевнений королевський рівень, скоріше за все, як у команди Inner Circle, точно потрібен поживний батончик Lion в інвентарі, щоб отримати чимало енергії для підтримки скіла. Це повідомлення <laughs> від нашого партнера на правах реклами. Ну а я повертаюся до файту, який зараз, можливо, буде багато чого вирішувати. Storm Spirit з великою кількістю контролю не впорався, не пережив. Да, Чен намагався допомогти, але це не врятувало ситуацію. І ДБ, на жаль, зараз теж не було. Зараз би поставити Vision. Інфернал, Інфернал, Інфернал. Інфернал, до речі, стоїть. А зараз можна спробувати його знайти. Storm Spirit в інвізі. Smoke! Smoke розбили, Storm Spirit стрибає просто в Fire. І далі продовження. Можна спробувати вбити ще й Титан. Титан вбиває ДБ. Буде продовжувати бійку. Як ми бачимо, проблему Худвінг. Худвінг вб'ють. Свен в цей момент в ГДСі просто б'ється. Вбиває також Чена. Ну і на цьому бійка, скоріше за все, закінчилась. Не знаю, Ембер Spirit захоче якось спробувати продовжити. Да, він підчепив зараз Лайфстілер, Лайфстілер, здається, готовий битися. Да, весело використовується сповільнення, Storm Spirit просто стрибає в спину Свен, як ми бачимо, застрибує далі. Зараз просто Лайфстілеру трошки пожити дати не дають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Свен просто розбиває обличчя, друзі. Ось цього я, до речі, і чекав. <laughs> І мені працювати цілий день. Ну і плюс я тут зранку встиг там трошки поїздити по справам, я такий бізнесмен. Трохи, якщо так можна сказати. І да, коротше, повернувся, взяв собі піцку, шматочок і просто сиджу наярюю. Так, що у нас тут? Проблемки зараз можуть відбутися у Чена. Шторм Спіріт в цей момент просто спину стрибає разом з ДБ, намагається вбити Снепфайр. Снепфайр вбивають. У Свен, до речі, КДС поки що немає. Нікого не вбили у команди Inner Circle, вони живі, але Свен! <laughs> ГДС стан дві тички! Да, Свен дві тички, як Джоні дві куртки, да, оце. Проблема, плюс зараз ми ще бачимо double damage на Ember Spirit, скоріш за все, Lifestealer теж звідси не вийде, можливо, якийсь шанс у нього і буде, ДБ може застрибнути, спробувати допомогти, але Lifestealer, на жаль, загине, байбеку у нього немає, 52 секунди. І рахунок стає 19-16. А Yellow Submarine буде домінувати, і, скоріш за все, якщо так буде тривати далі, то через деякий час, я б сказав, короткий проміжок часу,
Radiant are scanning.
розумієте. Це боляче. Так, що, Ember Spirit просто стрибає, одразу лякає опонента, чіпляє Чена, ну і Чен загине, ультимейт йому не допоможе, killstreak, як ми бачимо, Миреля заробляє, а ми пам'ятаємо, як все розпочиналося. Цей Ember Spirit мав, ну, не те, щоб він прям відставав. Окей, у нас тут зараз Ботега чи Ботяга, я так розумію, що у нього такий нікнейм, скоріш за все.
Dire's middle tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Пушить. Ой-ой-ой, Свена спіймати, просто Свена відпустили, що роблять Yellow Submarine? Окей. Перший мінус є, хтось там повернув Снепайр, просто вже ТП зробила, пішла кудись, але Марс застрибує для того, щоб допомогти ситуації. Зараз ДБ буде намагатися просто вийти з цієї арени, де когось підчепити, Марс БКБ використовує, виходить просто з цієї бійки. І команді Inner Circle треба тікати. Треба тікати, шукати, бігти, просто вбивати, лякати, крутити, ховати команду Yellow Submarine під землю та залишати шанси на перемогу за собою на цій мапі.
Radiant are scanning. Dire's middle tower is under attack.
Зараз проблема у нас у Худвін. Худвін гине. Ну і Wicked Sick, як ми бачимо від Мирелі. ДБ намагається зараз допомогти, але вона не встигає. Свен, як ми бачимо, просто в БКБшки починає достатньо багато шкоди завдавати. Зараз у ДБ проблеми, вона просто ТП робить, звідси вона зробить цей ТП, але трьох героїв будуть втрачати Inner Circle, і, на жаль, ховати будуть сьогодні їх на першій мапі. Перша мапа, да. Перша мапа може прям закінчитися саме тут, тому що, ну, після того, як вони провалили момент, де можна було підчепити Свена двічі, тобто вбити його в перший раз, як ми побачили, да, вибити Егіду, потім вбити ще раз. Але Марс цьому завадив.
Radiant's middle tower has fallen.
На жаль, Інфернал вирішив влаштувати проблеми для співвітчизників. Ось. Тому таке. Ну, що ж, друзі, окей. Це перша мапа, яка закінчилася не найкращим чином для команди Inner Circle. Програли вони за 33 хвилини 13 секунд за рахунком 28-16 на користь Yellow Submarine. Снайпера, кажуть, зараз візьмуть Yellow Submarine. Проти інвокера знущання. <laughs> Та, чесно кажучи, тут будь-який герой виглядає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обов'язково теж. Ну, ось тому, ну, зрозуміло, чому він таким чином качає розкачку, да, і не має якраз можливості відвести опонента. Faceless Void, станчики, станчики, де? Да, ладно, намагався тут у нас, як ми бачимо. О, Кентавр! А, Кентавр загинув! Blood Grenade? Ха-ха. Непогано, непогано. Друзі, Blood Grenade спрацював зараз. Я так розумію. Добився Strike! Дуалразі! Молодець, молодець, молодець. Гарний Sunstrike. Танго пулить постійно Флако. На жаль, на початку, да, він не має можливості якось відновлювати ХП, да, pull дійсно відбувається. Deny, ще Deny спрацьовує, Double H, stun, Кентавр. Окей. Ювай відійшов, але достатньо пізно він використав Time Walk, і таким чином це трошки недостатньо хітів йому відновило. Тут у нас Snapfire, станчик, одразу. Sunstrike пішов, Sunstrike ідеальний просто, але в кріпа влучає, ще башик якийсь, Blood Grenade, Faceless Void, давай! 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 Стрибнуть добити! О, да! Оце я розумію, друзі, оця активна гра мені подобається. Гарно відіграють зараз гравці, як ми бачимо, команди Inner Circle. Впоралися вони вже декілька разів в топі. Також у нас тут антимага трошки підчепили. І Хаку... О, Skewer! Щось! А, Blood Grenade, тичечка! Ай-яй-яй-яй-яй! Хакода, Хакода помре теж, але він solo kill зробив зараз на Фернансі. Норм залишився без мани, антимаг в цей момент фармиться і... Ех, не вистачало шкоди. Худвінг зараз буде намагатися піти, законтролювати досвід.
Radiant are scanning.
Худвінг, ай-яй-яй, зараз може підставитися, і вона просто помре. Да, Інфернал все ж вирішив залишитися, у нього було ще достатньо хітів, Sunstrike не влучає, пухне все. Хочемо, значить, тівтельку кидати, да, в хроносферу. РП в одного героя більше, ніж за всю гру дати грати без РП. Ні, ну факт, так. Тут у нас спіймали Худвінг, Худвінг дуже швидко вбивають. Фраг дістається Саюшу на Snapfire. З вежею впоратися, але Кентавр підходить, Титан також робить ТП зараз поки що в mid. І проблема у тому, що Vision, який стоїть на хайграунді, да, є там sentry від гравців Inner Circle, але вони не перевірили. Ой-ой-ой, що це таке? Ну, Кентавр окей. Кентавра будуть намагатися вбити. Ой-ой-ой, ба... Ні.
Dire's top tower is under attack.
Блін, будь ласка. Це було тренування. Як не треба робити. Да, ось, будь ласка, Рошан є.
Roshan has fallen to the Dire.
Тут у нас кріпи <laughs> все ще бігають. Ой-ой, а тут кентавра, побачите, Ice Wall є, Meteor. Ну, хотів сказати, Meteor Hammer, Meteor просто пішов. Дуже багато шкоди завдається. Тут у нас ще і Faceless Void, скоріш за все, не відпустить, хотів я сказати, Титана, але не відпускає його саме Інвокер. Ну, Інвокер, знаєте, все ж за рахунок того, що він зміг отримати достатньо велику кількість грошей. Не те, щоб вдавалося. Інвокер в боті теж. А, ну Інвокер прям під віженом грає. Ой-ой-ой, Кентавр, Магнус, куди застрибнути, що робити? РП, куди, що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Магнус, куди ти? Блін,
Radiant's middle tower is under attack.
Блін, Магнус, який носить просто постійно порожнечу разом з Скювером, ну я не знаю, друзі. Просто можна якось його не робити, так, будь ласка. <laughs> Пугну просто бодіблоки, як ми бачимо зараз, антимаг. Пугна, скоріш за все, звідси не втече, це смерть, інвокера вбили, Пугну вбили. І ситуація, яка була не... Ну, вона може дуже швидко змінитися на користь антимага, якщо Faceless Void десь програє бійку з командою, да, або вони просто зроблять якусь помилку. Тому по-хорошому треба щось робити.
Dire are scanning.
Так, у нас тут Худвінк. Просто вибух відбувся. Снефайр зараз, скоріш за все, загине. Faceless Void багато шкоди, насправді, прям супер багато. Ой-ой-ой, а ви ще й МКБ втратили, господі! Ой-ой-ой, що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
Radiant's top tower.
Ну, Союз зараз буде байтити, да, Союз будуть вбивати, але СФ застрибує, як ми бачимо, встановлюють хроносферу. Зараз катаклізм пішов, та! Воу, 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 сюди, сюди, РПшечку, ой-ой-ой, Бластик пішов, метеорчик, все капає просто на цього антимага, ультракіл від інвокера, і здається, оце мені вже подобається. Я, чесно кажучи, думав, що ця бійка зараз буде максимально жахлива, незрозуміла і не на користь команди Inner Circle. В боті, коли виходили гравці Inner Circle на пошуки. Зараз у нас smoke reveal, окей, Пугна на пошуки, побачити, Dust є, Faceless Void, ну да, Faceless Void достатньо швидко розбиває, якось Інфернал не встиг тут застрибнути, не знаю, він взагалі, можливо, думав, але передумав в моменті. Ну і Рошан буде з'являтися, ой-ой, тут усе в цей момент стрибає, є force, непоганий, Faceless Void просто намагається врятувати. РПшечка, хроносферка, і зараз катаклізм сюди, але і так шкоди поки що вистачає, треба завдавати далі більше шкоди, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Герої у команди Yellow Submarine, здається, ця підлодка Yellow Submarine має проблему, велику проблему, вона тоне. Що ж, окей, Хакода зараз буде намагатися виграти трохи часу, але теж загине, це мінус 5 виконання команди Inner Circle, а це monster kill для Інвокера. Ну і спроба була від SF непогано, взагалі цікаво, де була команда, здається, що вони теж якось не зіграли як треба.
Далі. Також у нас Faceless Void на другому місці знаходиться, також у нас ще й Магнус нафармив більше, ніж Антимаг. Так, Антимага, Time Duration, просто пашики пішли, Антимаг, лишає мани, як зараз у цей момент пішов Антимага, просто вбити далі! Продовжити Faceless Void треба врятувати, але не забуваємо, друзі, що у нього зараз є Егіда, він буде жити, Кентавра зараз можна добити, Кентавр загине, все в цей момент стрибає, видається, ultimate СШСФ використав, зараз його підчепити, а там, як ми бачимо, вже ГГ написали. <laughs> Я там вже бійку коментую, все, смерть, там Антимаг, щоб команда гинути. Ні, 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 друзі, ГГ. Можна вирішити це зараз.
You may now select your heroes.
І з'являється просто Фуріон. Ну, що ж, спліти, фарми. Ну, ладно, не тригери. Він Кентавра мав на минулій мапі, і також ми бачили від нього Марса на першій. Троль, до речі, проти Кентавра цікаво. Ну, ось, до речі, подивіться просто, що відбувається. Дійсно, відбувається First Blood. Таск, маючи Ферік, зараз буде жити, Фуріон одразу ж повертається на лінію, ну а Сайленсер <laughs> просто намагається якось позавдавати критичну шкоду, саме смертельну, але що на Таск це не спрацювало, тому що був Ферік. Так, на Магнуса, трошки напад, прям під вежу будуть іти, буде трошки сповільнення, шарди, гарні, гарні шарди, не знаю, доб'ють ли це вони зараз Магнуса, питаннячка. Shockwave він поки що використовувати не може, підходити ближче теж, і врешті-решт ми бачимо, що він все живе. А от те, що в боті відбувається, це спроба вбити саме, як ми бачимо, Варлока. Варлока вбити поки що не виходить, Бетрайдер буде, можливо, тут залишатися.
Radiant's top tower is under attack.
Сповільнення працює, Blood Grenade можна використати, але, скоріш за все, хочуть фраг все ж залишити саме для троля, тому там. Троль буде цей фраг отримувати. <laughs> Здається, Варлок хотів дати тичку. В цей же момент у нас Фуріон ще прилітає на допомогу і вбиває кентавра. Паузу відтискають, на жаль, троль не встиг повернутися, тому тролям будуть контролювати, намагаючись трошки фармити, очікую його повернення. Не знаю, що сталося, можливо, він зараз поспішає у комп'ютерний клуб чи щось подібне. Якщо цей гравець зараз на буткемпі, то це дивно, у нас там, до речі, Фуріона в цей момент вбивають, знову ж, неочікуваний момент, після паузи трошки збився темп, і зараз Yellow Submarine просто заробляє фраг на Фуріоні в цей момент.
Radiant's middle tower is under attack.
Таким чином, далі у нас, як ми бачимо, тут Норма з Фернансом якісь кріпі фармять і хочуть на сьомій хвилині все ж гравці Yellow Submarine зайти та спробувати якось законтролювати ворожий Shrine of Wisdom.
Radiant's top tower is under attack.
Варлок підходить на допомогу, там треба допомагати і в боті контролювати троля, і в топі контролювати Варлока. Зараз Фуріон приходить, непогано допомагає команді. До речі, троль там поки що все ж стоїть собі фармить. Магнус робить ТП для того, щоб трошки допомогти спіймати цього героя. Ну і Фуріон все ж його добиває. Таким чином, три фраги змогли заробити Inner Circle. Ми просто поставили паузу, нічого не казали. Троль у нас зараз стоїть просто під вежею, ну, під вежею. І Кентавр просто вільно собі фармить.
Що, звісно, не є гарно. Але в цей момент Фуріон разом з командою намагаються тиснути саме на керрі опонента, поки будуть намагатися робити щось з цим тролем.
Radiant's middle tower is under attack.
І Фуріон також у нас вже з ПТ, з Веселом, 9 рівень, зараз робить ТП в топ, допомагаючи під РП зі станом Кентавра впоратися з Думом. Дума ще раз вбивають, і команда Yellow Submarine втрачає цього героя вже не вперше. То, можливо, команда Yellow Submarine і не встигне взагалі зрозуміти, <laughs> що відбулося на цій мапі. Так, Фуріон летить, є snowball, зараз будуть ще шарди, скоріш за все, якось битися з цим сайленсером Фуріон все ж вирішив, що не треба.
Dire's top tower is under attack.
Просто у нас Таск робить ТП звідси. Фуріон трошки налякав опонента, там на цей момент Лішака вбивають, але і маг згине першим перед Лішаком в соло. Ну і Кентавр, я так розумію, теж прибіг в бот, намагаючись якось допомогти, але Голем дуже гарно падає. У тролі зараз є ХП, шанси якось пережити. Йому просто треба виграти трошки шанс, щоб натиснути стік чи ультимейт і допомогти Варлоку, але, на жаль, цього не відбувається. Дуже гарні спрути, які поки що блокують трошки Інфернала, Інферналу боляче, Інфернал гине, але у Дума ХП все ще вистачає для того, щоб пережити, але троль загинув.
Radiant's middle tower is under attack.
Можливо, це був Дудос взагалі, можливо, світло, можливо, що ще.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ось, але я дуже радий, що він встиг і все ж паузу Yellow Submarine дали, тому що якщо б вони не дали, ми б зараз з вами дивилися хвилин 10 ще гри без нього.
Radiant structures are fortified.
Так, Фуріон, до речі, тут добиваються, гине, як бачимо, Фуріон від двох героїв. Да, це був Ласо, це був Лішак, який вже з блінком, да, достатньо активно відіграє. І також можна Fatal Bonds кидати, просто зараз відганяти цього кентавра, допоможемо, якщо що, Фуріон.
Radiant's
Зараз ми бачимо, що Таск вже летить. Є спрути, є Голем, є Walrus Punch, і кентавр, скоріш за все, звідси вже нікуди не піде. Да. Кентавр гине, це 317 голди для Фуріона і 336 голди ще додатково для команди. Асісти, плюс після цього можна спробувати піти і руйнувати вежу.
Dire's middle tower is under attack.
Кидає його постійно на Голема, Голем використовує просто на wave кріпів, на вежу, тобто і таким чином він б'ється.
Dire's middle tower is under attack.
Варлок, до речі, Fatal Bonds гарно використав, Дум пішов по Фуріону, Фуріон зараз будуть вбивати, але вистачить шкоди хоча б когось вбити, да. Лішака вбивають, при тому, що Таска вбити не вийшло, Флако зараз загине, але Союз буде намагатися йти далі. Ману у нього небагато, але 6 стіків є. Таску зараз треба якось шардами чи динаями спробувати зробити, але Союз все ж його добиває, ну і double kill просто оформлюється від нього для команди Yellow Submarine.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant are scanning.
Він сам намагається, але, чесно кажучи, у нього лайфстіла саме небагато. Тут зараз Vision стоїть від Кентавра, намагається виграти час, але троль просто заходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, РП, яке жахливо, global після цього використовується, але Бетрайдера хоча б зможуть бити. Ні, Бетрайдер, до речі, живе, але Весел працює. Можливо, все ж його добивають, добивають, але троль гине, Таск гине. І зараз буде просто спроба далі наздоганяти героїв. Там Кентавр буде, скоріш за все, зараз видавати стан, але багато шкоди він отримує. Голем пішов зараз, Fatal Bonds гарно працюють, Таск просто байбекається для того, щоб допомогти. Double kill від Фуріона.
І можна далі спробувати чіпляти героїв. Саме Сайленсера намагається підчепити зараз. Дум буде розвертатися. Дум, до речі, має ultimate, буде використовувати його у Магнуса. Магнуса можуть вбити. Магнус вбиває Сайленсера, і треба допомогти вбити Дума. Дум мало ХП має, і, можливо, все ж цей Shadow Word, який використав Флака, буде його добивати. Лішак в цей момент живий і повертається на базу. Троль, до речі, вже з'явився і буде повертатися також добивати Рошана. Поки що відсутність Кентавра, Дума та Сайленсера, також відсутність Дума та Глобала як здібностей, найсильніших <laughs> здібностей, тому що, ну там, по-перше, вона може працювати в майбутньому як баф, да, за рахунок грані. Не за рахунок грані, за рахунок таланту. Ой-ой-ой, а тут гарний стрибок, Голема просто все в Дума витрачають, РП, Голем, Фуріон прилітає, ну да, у них вистачає школи для того, щоб з цим героєм зараз впоратися. Smoke. Smoke розбиває, тут відправляється. Ой, тут зараз зустріч буде. І хто кого? Троль застрибнув, БКБ використав, дуже добре. Глобал в цей момент протискається, у нього є шанс просто пожити. Бетрайдера якось би підчепити, сповільнення нього працює, він поки що вмикається саме на Кентавра. Зараз спроба буде вбити саме троля. Троль зараз загине, ультимейту у нього вже немає. Але... А, ні, слухайте, зачекайте, він протис ультимейт, дуже непогано, РП гарно працює, мінус 2, мінус 3 зараз буде, Лішак теж повертається, а Лішак, ти теж вирішив просто подарувати трошки нетворсу, навіщо так далеко? О, слухайте, я, чесно кажучи, думав, що зараз буде подарункова від Магнуса поїздка, але ця поїздка була до пекла. Вирішає долю команди. Якщо команда програє, вона вибиває. Якщо вона виграє, вона продовжує шлях на Close Quali на DreamLeague 27 сезону. У цьому регіоні East Europe лише один слот. Тут у нас, до речі, спіймали зараз Фуріона. Фуріон намагається пробити, стан, ласо, пішло. Фуріон просто розбиває обличчя! І Тас підходить, і Фуріон просто знищує за допомогою команди цю кляту підлодку. Чуваки пошкодували, що вже не втисли паузу. Ну, слухайте, вони, да, вони, скоріш за все, так. Вони відтисли паузу. Ні, стоп, зачекайте. Да, вони дали свою перерву для того, щоб Inner Circle, да, що вони все ж дочекали свого троля.
Structures are fortified.
Ну, слухайте, ну вони все ж відтискали паузу потім, да, тобто, коли троль ще не повернувся, він повернувся там протягом декількох хвилин після цього. І... Ну, можна подякувати, що не зачекали, там Дума знищує Фуріон в соло. Фуріон в соло знищує Дума, ГГ, друзі, це кінець. Окей. У нас за рахунок того, що тут було супер багато пауз, да, і пауз, точніше, була дуже довга. Матч трошки затягнувся, але у загальному він тривав 29 хвилин 49 секунд і все. 29-13.